Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Не так давно на своєму каналі я виклав відео про саджанці плодових дерев, які я замовляв на сайті Florium точка ю а. Пройшов тиждень, у мене не було часу і можливості висадити їх, тому було прийнято рішення, до речі, саджанці з відкритою кореневою системою були заматані в чорну, чорну поліетиленову плівку. Я прийняв рішення е, їх розмотати, зняти цю плівку і просто прикопати на вулиці до того моменту, поки мене не вийде їх висадити вже на їх постійне місце зростання. Сьогодні такий день, коли ми будемо їх висаджувати. Ось перед вами, як бачите, саджанці. Тут у нас, нагадаю, слива чачакська рання, колоновидна черешня Хелена і карликова черешня Сільвія. Декілька слів про те, як висаджувати правильно плодові дерева. Впевнений, що багато з вас добре в цьому вже орієнтується. Можливо, чогось я не знаю, то ви мені пишіть в коментарях, і я буду ще, ще більше орієнтуватися. Але поки сьогодні поділюся з вами своїм невеличким досвідом. І почнемо, друзі, ми з таких моментів. По-перше, це місце висадки. Місце має бути сонячне, добре освітлене. Особливо черешня любить сонечко. Відбувається фотосинтез через її листочки, вона отримує ще ті необхідні елементи їй для росту її та її плодів. Те саме і слива. Тому обираємо добре сонячне місце. Якщо у вас ділянка в низовині, то там не має бути застою води. Мені, в принципі, невідома така рослинка, яка б дуже любила, щоб її коріння, іменно саме із садових, щоб її коріння було постійно в воді. Вони просто будуть загнивати і гинути. По посадковій ямі. Радять посадкову яму деякі спеціалісти викопувати ще з осені, готуватися. Да? Інші е, радять за неділю-дві. Тобто ми ось перед вами викопали посадкову яму, засипали її необхідним субстратом і дали відстоятися тиждень-два. За цей час субстрат всів, і ми можемо тоді додати ще трішки субстрату. А так, якщо ми одразу будемо висаджувати, то субстрат може підсісти і потягнути за собою вниз саджанець. Ну, друзі, я буду саджати прямо сьогодні. Сподіваюся, що все буде добре. Ми притрамбуємо дуже добре нашу землю. Якщо у вас дуже стоять високо ґрунтові води, то раджу вам зробити дренаж. Дренаж або щебня крупного, або з каміння, мінімум десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це точно не буде зайвим. По ґрунтам, дивіться, бідні, не бідні. Тут у мене досить добрий ґрунт, насичений, скажімо так, добривами. Ми кожного року намагаємось вносити їх. Ось. Але в будь-якому випадку, що я буду додавати ще в лунку? До речі, по лунці, знову ж таки, по розмірам. Хтось радить, щоб вона була в два рази більше, ніж об'єм контейнера, в якому ви висаджуєте саджанець. Хтось радить шістдесят на шістдесят на шістдесят. Ну, дивіться, якщо у вас земля дуже-дуже забита, то я вам раджу копати чим більшу лунку. Для чого?
Тоді в цій лунці у вас буде такий, скажімо, така торфяна суміш, вона буде м'ягенька. І корінці, корінці ваших плодових дерев <clears throat> будуть розвиватися вже відповідно досить добре. Тому що спочатку їм буде дуже важко, друзі, пробити втрамбовану землю, яка навколо них, і вони можуть оплітати самі себе. Нам цього ефекту не потрібно. Нам потрібно, щоб саджанець почав дуже добре розвиватися. Тому, якщо у вас земля досить тверда, втрамбована, краще зробіть більшу лунку, і за рахунок цього коріння зможе нормально розвиватися, відповідно, зможе нормально рости саджанець. <clears throat> На дно, на дно, друзі, нашої, моєї посадкової ями я додаю органіку і перепрівший перегній. Пропорції, ну я беру чотири один один, а ви дивіться, можливо, у вас є якесь інше бачення з цього приводу. Також додаю трішки золи. Ось так. Е, грам сто - сто п'ятдесят, в принципі, я і раніше додавав. Додам суперфосфату. Більше, в принципі, не потрібно. Ось. Е, ті, хто слідкує за моїм каналом, знає, що на протязі року ми збираємо шкарлупи з яєць. І тому додаємо їх досить часто при висадці до якихось рослин. Тому буду додавати і шкарлупи яєць. Це, до речі, природній запобіжник, природній запобіжник борозенникам. Тому що вони своїми ніжними тільцями, ну, фу, не буду говорити ніжними, тому що мене ці жуки, якщо чесно, <laughs> просто виводять з себе, вони мене знищили дуже багато врож... е, рослин. Вони не можуть пройти повз цю шкарлупу. Тепер ось так, друзі, додаємо землі, яку ми викопали із цієї ями. І добре ось так це все перемішуємо. Нашу органіку, наше добриво. Це буде така основа, заділ для нашого саджанця на майбутнє. Ось, перемішали. І тепер вже підсипаємо землі, знову ж таки, звичайної, без нічого, без добрив, тому що коріння саджанців не повинно торкатися добрив, інакше може попектися, а нам цього уж точно не потрібно. Ось так. Зайві корінці попереднє дерево прибираємо. Багато хто каже, що не потрібно висаджувати е, саджанці на місці попередніх дерев, де вони росли. Тому що вони можуть підхватити і хвороби тих дерев і так далі. Ну, бувають ситуації, коли у вас невелика ділянка і нема варіантів, де розгулятися. Тому вже можете обробити місце висадки якимось фунгіцидом, навіть інсектицидом. Це моя думка. Якщо маєте іншу думку, ваше право. Для того, щоб знищити ті ж яйця, які можуть бути в землі, і ті хвороби, які могли бути на корінні чи ще десь. Все. Тепер добре проливаємо водою. Так. До речі, зараз, друзі, ви можете поставити допоміжний кілок для вашого саджанця, який буде оберігати його від вітру і так далі, щоб він не зломився, не нахилився. Мені, в принципі, цього не потрібно, тому що саджанець у мене, в принципі, я вважаю, досить таки ідеальний. Подивіться, яка сливка. Вона рівненька, сама як кілок. Ось. Якщо саджанець має досить розгалуджене коріння, то краще зробити посадкову лунку поширше. Не потрібно ніякому разі зламувати корішки. Що стосується центрального корінця, то ми відкапуємо, земля у нас м'якенька вже, відкапуємо таку невеличку луночку, вставляємо сюди саджанець, формуємо під його іншими корінцями такий ніби конус, для того, щоб корінці плотно прилягали до землі, не було ніяких повітряних прослойок, подушок. І ось так притискаємо. Місце щеплення нашого саджанцю повинно бути на два-три сантиметри вищим над рівнем землі. Землі. Обов'язково, друзі, на два-три сантиметри. Ось я показую. Все. Тепер підсипаємо далі землею, що ми викопали з лунки, і е, притискаємо досить добре ногою для того, щоб витиснути е, повітря, яке могло залишитися в лунці в землі. Саджанця ось так обережно притрамбовуємо нашу лунку. Землю, точніше. Притрамбували і досипаємо до кінця. Повторюсь, цей метод посадки тоді вже застосовую, коли нема часу, потрібно наразі висадити саджанець. А в ідеалі, це якщо ви викопаєте яму під саджанець, заповните її субстратом і дасте постояти цьому всьому десь хоча б, ну не знаю, неділю-дві. Тому що один із основних принципів висаджування саджанців це є планування. Тобто ви маєте чітко знати, що ви хочете посадити, де і коли. І вже завдяки цьому ви будете обирати місце, час і відповідно готувати правильно посадкову лунку. Ну якщо такої можливості немає, нічого страшного, все життя Я саджу дерева свої, процентів вісімдесят із них, ось таким способом. Не було ні разу, щоб якесь дерево не прижилося і не радувало мене своїми плодами. Ні разу. Тому цей спосіб також дуже-дуже дієвий. І вже в кінці, фінальний етап, я трішки піску додаю. Фінальний етап обов'язково, друзі, візьміть, е, коли ви будете досипати вас саджанець, щоб навколо нього була така невеличка лунка, скажімо так, поливна ямка, щоб вода стояла тут. Ось так. Все, хай трішки підстоїть. Підсипемо ще трішки землі, сформуємо луночку і все. Як бачите, все дуже просто. Головне додати правильні компоненти в посадкову яму і дотримуватися основних таких неважких моментів. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал. Всім гарного дня, друзі, і до нових зустрічей.